Інфузорія туфелька. Особливості будови та життєдіяльності. Типовим представником одноклітинних еукаріотичних організмів є інфузорія туфелька. Живуть інфузорії переважно в мілких водоймах, що містять багато органічних решток. Проте інфузорій також легко розвести в лабораторних умовах. Свою назву інфузорія туфелька отримала завдяки характерній формі тіла. Вона нагадує відбиток пантофлі. Передня частина тіла заокруглена, задня дещо загострена. Розміри інфузорій приблизно нуль цілих одна десята – нуль цілих п'ять десятих міліметра. Інфузорія туфелька має постійну форму тіла. В ектоплазмі, шарі цитоплазми, розташованому під мембраною, містяться мікротрубочки, що утворюють цитоскелет. Поверхню тіла інфузорії вкривають ряди війок. Їх кількість коливається від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Виконуючи війками веслоподібні рухи, інфузорія пересувається заокругленою частиною тіла вперед. Швидкість руху інфузорії близько двох цілих п'яти десятих міліметрів за секунду. Напрямок руху може змінюватися завдяки згинанню тіла. Дихає інфузорія всією поверхнею тіла. В ендоплазмі, внутрішньому шарі цитоплазми, міститься переважна більшість органел. Інфузорія туфелька має передротову заглибину, на дні якої розташований клітинний рот. Він переходить у глотку, ділянку більш тонкої мембрани, на якій після захоплення частинок твердої їжі формуються травні вакуолі. Інфузорії – гетеротрофи, належать до одноклітинних організмів тваринного типу. Основною їжею інфузорій слугують бактерії. Після потрапляння бактерій до клітинного рота травна вакуоля відокремлюється від глотки й рухається цитоплазмою. У цій вакуолі перетравлюється їжа, поживні речовини надходять до цитоплазми, забезпечуючи необхідні процеси в клітині. Неперетравлені рештки викидаються назовні через порошицю, ділянку більш тонкої мембрани, що розміщена в задній частині тіла. Дві скоротливі вакуолі також виводять продукти обміну. Кожна вакуоля складається з резервуара та розгалуджених канальців і нагадує квітку з пелюстками або зірку. Скоротливі вакуолі, окрім продуктів обміну, виводять з клітини надлишки води, яка надходить у процесі осмосу. Якщо цього не відбуватиметься, клітина розірветься. Вакуолі, скорочуючись по черзі, кожні десять-п'ятнадцять секунд щогодини викидають воду, об'єм якої дорівнює об'єму самої клітини.
Інфузорія має два ядра – велике, що керує процесами життєдіяльності в клітині, та мале, яке відповідає за поділ клітини під час розмноження. Нестатеве розмноження відбувається шляхом поділу клітини навпіл, якому передує поділ ядер. Розмножується інфузорія один-два рази на добу. Через кілька поколінь в інфузорій відбувається статевий процес – кон'югація, за якого організми обмінюються генетичною інформацією. Так, генетична інформація особин оновлюється, а їх кількість не збільшується. Після цього інфузорія знову продовжує розмножуватися поділом.